Доброго дня, друзі, відео шортс. Блін, який відео шортс, Сеня Сенявич. Доброго дня, друзі, вітаю всім підписникам. Фух. Надіюсь, вам видно. Як папа каже, ви садили не гарбузи, ви садили огірки. Сходять. Надіюсь, вам видно, як ці рядки сходять, як жабуриня. Там далі буде видно, що ми з ними будемо робити. Там на тому п'ятачку взагалі, не знаю, може це через те, що там кілька років нічого не росло. Но там на тому п'ятачку вже прям такі липухи, що це капець. Тут тільки оце тарабаняться. Було посаджено 25 квітня. Оце все діло. Відео зверху, кому цікаво, перейдіть, подивіться. Сьогодні у нас 10 травня. Отак шурують тепла. Ще, коротше, пару ночей з валідолом мені переспати, щоб тут нічого не померзло. Є деякі такі, знаєте, трошки він піджовтівший. Він в афігі, що така холодина, і йому треба лізти. Ну, по факту, дивіться. Файні радки є. Ну, ми зараз не про ці гарбузи, кавуни. Тут скоро кавуни буду садити. Теж покажу. Зараз кавуни в нас ростуть в стаканчиках. Будемо висаджувати в стаканчиках. Кавуни чисто так, для себе поїсти, щоб не купляти цю всю хімію. Культиватор. Купив Сеня собі культиватор. Поддон на поддоні рама. По одному мішку колеса. Железяки, железяки, сідуха, коробка. Все це діло замотане. Зараз по очереді кожне будемо розпаковувати, знімати, показувати. Ну і в кінці буде вам результат. Наверно, на кінці, ой, на колеса в кінці його поставимо.
Хорошо. Поняв, бачиш, тут як правильно зроблено. Пластина, і щоб болт не втух, а в пластину вдавив.
Пластину впирався.
Це хорошо.
О, все, Николай Алексеевич похвалив.
Це хорошо.
Значить, нормальна тема.
А то, якщо в цього, то й воно видавлює болт цього, а тут в пластину це хорошо.
Ну ти бачиш, я тут дивлюся, він ще взяв теж, бачиш, дополнительно дав одну, щоб типу не на одній було, а на цьому.
Ну, все, оце це вже правильно.
Ну, коротше, зараз все по очереді розпаковуємо і вам показуємо. Так, розпакували ще один мішок. Сідуха має ставитись сюди, а воно має десь отут все монтуватися.
Зараз все по очереді. Тут, звісно, ще інструкцію би приложити.
Що, блядь, я розберу.
Але хто в темі, то розбереться. Головне, що дивіться, все зв'язано, щоб ніде ніхто нічого не погубив. Та ще й потім вам скотчем склеєно. Так.
Тут, я так поняв, плоска сідушка, чи що?
Да, це сідушка.
Плоскорезів немає.
Ні, плоскорези мають бути. Плоскорези зараз десь є. Це, мабуть, все в тій коробці.
А.
Зараз потихеньку до всього дойдемо. Ну, коротше, це сідушка. Розпаковуємо, зараз доберемося до коробки. Покажемо, що в коробці і що тут. Так як я казав, це вже з останнього кульочка достали. Розтягнули для сідушки опори. Ще куча всякого матеріалу. Ну, слава Богу, в Тіктокі є відео. Зараз потихеньку його змотлошимо. Приступаємо до тої тяжелої коробки. В ній саме цікаве. На даний момент виглядає ця вся штука отак. Так, дійшли до коробки. Тоже всього дуже багато інтересного. Но, щоб ми його переволікали зібраного, то обійшовся би набагато дорожче ця доставка. Вже буде в кінці відео, коли ми його зберемо, будемо робити огляд, скажу, що там по доставці і що як.
Ага.
Це ось до піці. Да.
Плоскорези. Все.
Ну, коротше, розбираємося на місці. Лапи, хвости. Це що таке?
Ну, всякі болтики до болтиків.
Тут ж інтересно подивитися. Да, дивіться. Зараз акуратно при вас все.
Так, це.
Тримачі, болти, краска. Він мені дзвонив, каже, типа, там вже будеш дивитися під себе, де борони як ставити. Їх там привариш, прикрутиш, тобі дам краску, щоб було все в одному цвіті, гарно, красиво підкрасиш.
Ну і.
Оце сервіс. Ну і далі пружинки. Знов тримачі, пластикові заглушки. Отак от. Коротше, у вас вибора два. Перше, ви не паритесь за доставку, кажете йому, він вам його збирає ціліком. А там вже з вас візьме Delivery чи Нова почта за це. Або так як ми. Вам розібрали, максимально компактно впакували.
І тепер це все діло
Це я так поняв, це на кожну цю.
збираєте. Ну так, да, це накажу, щоб вона фіксувалася і там під себе ти її будеш підбирати. Ну зараз по очереді все зробимо, все скрутимо.
Ага. Вже от.
Все, бачите, Николай Алексеевич вже понял, що ми приобрели.
Вже доходить. До майстра, що все.
Ну, короче, виглядає воно качественно, скажімо так.
Бачиш, проварена ця чортня.
Так що, дивимося. Ага.
Оце, щоб воно. Це хороша штука.
Ну, зараз цю всю штуку зберемо. Ми, короче, виходить, наш оцей міждурядний культиватор Adidas. Тож ми з нього перекидали, закидали, а це чисто буде цей під гарбуз.
Да. Да. Просто то не буду розбирати.
Да.
Значить, рамка. Ну той теж непогано.
Ось вже. Ну так. Тут ще борони візьмемо, зараз підрегулюємо, вставимо дві борони і буде то, що треба.
Там так. У мене так само воно получалося, те різало, ну в мене там плоскорези
Те плоскорези сюди можеш доцепити вмісто цих плоскорези, тобі хто мішає?
4 йшло. Ну да.
Тут головне, щоб трактор потягнув, але новий приїде, той потягне. Головне, щоб він встиг. <laughs> Так що собираємо. Зараз слідуюче включення, коли ми його до пуття доведемо, бо конструктору багато і дуже інтересно. Значить, колеги, почався дощ. В куртках. Гарбузи зараз ростуть, хоч би не померзли. 95% агрегату зібрано. Тут ще є, получається, дивіться, можна буде зробити сплошний. Одна лапка, повністю ми її зібрали, в сторону відвели. Плюс, ось бачите, це деталі, там ззаді вони мають бути під борону. Но ми їх зробимо трошки по-іншому. Воно має приварюватись. Ми візьмемо, зробимо, що воно теж буде на хомутах, все буде їздити, плюс у нас воно є три райборонка, є дві тяжолих борони. Ми все так зробимо, що можна буде і дві тяжолих поставити, і три райборонка. Тобто, щоб воно все регулювалося. Тобто, кожен робить сам під себе. Тут ми зараз будемо дивитися, як нам робити. На даному етапі просто склали до кучі, наживили. Не дивіться, що там колесо косо або лапа косо стоїть. Просто наживили, щоб бачити, як воно має бути. Потім трактором під'їдемо, піднімемо і вже почнемо крутити наверняка. На даному етапі отак воно все діло виглядає. У нас ще є 4 стріли наших. Ми ще думаємо, може в деяких моментах замінити ці лапи, поставити стріли. Но це буде вже потім, коли вцепиться все до трактора, коли будемо бачити, як воно виглядає. Далі.
Оце ззаді будуть йти борони. Тут ми будемо мудрувати трошки по-своєму. Саме головний агрегат тут це оця вся штука. Бачите, ще. Коротше, прикрутимо. Це ж все тільки що вам показати. Давайте це. О, бачите? Зараз це все діло прикрутимо. Діло в наступному. Йде пружина, бачите? Ми цю пружину, ми так розуміємо, що її треба туди наперед давати. Тому що по нашій логіці цей весь агрегат має отако бути, плюс ще сам цей, коли прикрутиться, стрілка, то есть воно буде вагу мати, воно буде йти на определенну відстань донизу. Тут ми це відрегулюємо вверх-вниз, само собою. Плюс я, мабуть, все-таки візьму ще куплю таку одну, верніше таких дві або трошки інших, щоб дати розпорку от десь звідси. Поняли? Щоб воно йшло і донизу, і доверху. Щоб я тільки чуть усилля приложив, його раз зігнуло, відпустив, воно раз. Щоб тільки я в одну сторону прижимав і все, наприклад. Тобто я його зжимаю, а розжимається воно вже, як, грубо говоря, з допомогою гідравліки. Щоб так воно працювало. То це ще ми якраз так подивилися, це буде вже віднітись потім. Поки думаємо зацепити за цю шпильку, ні, то просто всверлимо, де там нам буде видно краще, що тут вухо, чи там, і натягнемо, буде видно. Ну, по факту, я думаю, ви поняли, як воно має працювати. І все. А ці дві центральні тут розріжемо, гайки, викрутимо, вставимо їх сюди, законтрагаємо, і воно все буде працювати. Сідушечку накрили, тому що капає вже дощ. Так що так. Ну, на даному етапі отака ото штуковина, як на мене, офігенна штука. Но в дальнейшем, хто б її не купив, кожен буде робити якісь нюансики під себе. Борони ми будемо клепати під себе, тому що дивіться, як не крутіть, там оце під борони, ось ці железяки, бачите? Тобто на кожну борону додатково йде дві железяки оцих і цепок по центрам. Ми будемо робити по-іншому. У нас ось вже є. Поняли? Нам немає такого смисла. Ми вже будемо робити по-своєму. У нас цепок піде десь сюди, десь сюди. І борона, оця штука, бачите, відкрутиться, просверлиться дирка і переставиться. Тобто ми собі підберемо, як воно треба. Так же саме ось ці здоровелячі, якщо ми їх будемо використовувати. Хоча тут воно вже все Поорене, поскородяне, тобто там вже я не бачу смисла тяжолі волочити. Учитывая, що тут пройде ось це дві цих всередині цим, ззаді ще борінка, і виходить, все-таки в одному рядку борона буде проходити два рази, тому що кожен рядок треба проходити. І виходить, ти кожен рядок будеш переходити, переходити, переходити. І таким чином пішов туди, борона пішла, і будеш ти звідти, борона буде йти в одному рядкові крайньому. Ну, якось так. В дальнейшем, як завжди, зараз докрутимо. Все буде стояти, як має воно стояти. Розкажемо розміри, заміри, ціну і ціну доставки. Отак от. Так що, отакі то діла. Але то трошки пізніше. Зараз його головне ще до трактора вцепити і просто все намертво зажати. Бо це чисто, як ви розумієте, просто, ну, зібрали, щоб його зібрати, щоб воно не валялося все окремо. Доща дочекаємося, коли пройде, та й продовжимо нашу роботу. Ну все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.